Всім привіт! Завітала в Аврору для того, щоб купити корисну та потрібну річ. А саме це відривний річний календар з передбаченнями та побажаннями. Ось так він гарно виглядає. Написано, що 2024 рік у помаранчевому кольорі. Минулого року я купувала також такий календар, але він був червоного кольору. Мені сподобався і тому я вирішила знову його придбати. Це дуже гарна річ на подарунок, тому хто не знає, що подарувати своїм рідним і близьким, зверніть, будь ласка, увагу на ось цей такий календар. Він повністю, бачите, запакований і навіть показано, як можна його відривати і потрібно відривати. Також написано, що це настільний відривний календар. Це 366 причин для гарного настрою протягом цілого року. Життєві мудрості, мотиваційні передбачення, корисні жарти – ось що ви знайдете в цьому календарі. А ще кожна сторінка містить інформацію про дату та день тижня. Тож відривайте сторінки та заряджайтеся особливим настроєм, адже кожен день – це новий початок. Ой, як дуже чудово тут написано. Тож давайте його разом з вами ми відкриємо і побачимо, як він виглядає у цьому році. Ось так він гарно виглядає, повністю помаранчевий. І це є така підставочка для того, щоб можна було зафіксувати і цей календар потім відривати. Ось так він фіксується і ось так ось ставиться. Перша сторінка гарно ілюстрована, написано 1 січня, з Новим роком, нехай цей рік принесе тільки щастя, спокій, мир у кожну домівку. Слава Україні! Саме актуально для нас в теперішній час. І ось кожна сторіночка проілюстрована. А ще ж, бачите, тут вгорі написано якісь певні побажання, передбачення і свята. Порада дня. І ось саме показано, як потрібно відривати. Всі сторіночки йдуть з перфорацією. Тобто все буде гарно відриватись, чудова річ. Хто не звертав уваги на такий календар, зверніть. Я ще раз вам наголошую, що це дуже гарний буде подарунок для ваших рідних і близьких. Всім дякую за перегляд, бажаю всім миру, здоров'я, гарних вам веселих свят і нехай найзаповітніші ваші мрії обов'язково збудуться. Всім пока-пока і до нових зустрічей!